Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок, вищі сили. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ, що обстрілюють наших військових, атакують Покровський напрямок. Угу. Так. Знаєте, буде щось відбуватись у рашистів. В них немає фінансів, вони не зможуть триматися, вони змушені будуть звідти відступати. Ну, вони готують якийсь обман. Скажіть, вищі сили, що збираються робити росіяни на Покровському напрямку? Які плани у рашистів щодо Покровська? Тягнути час, переговори, переговори. Дуже-дуже мало не вистачає їм чи снарядів, чи якоїсь зброї, чи просто фінансів. Скажіть, може, живої сили не вистачає. Вони там потерпають уже дуже важко. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Ну, будуть намагатися домовитись так, що наче вони відступають, але їх не, щоб їх не знищили, щоб не було покарання, щоб от вони, наче як говорять, ми відступаємо, тільки не вбивайте нас. Це великий обман. Це просто затягування часу. Вони ждуть, до них щось їде, їде підтримка, ну, тільки дуже повільно. І їм дуже страшно, вони хочуть як-то так перечекати.
Перечекати, поки доїде підтримка. Прошу вищі сили знищить повністю все, що їде до рашистів, не доїжджає. Руйную в дорозі, знищується повністю вся підтримка рашистська. Більше не отримують допомоги, підтримки немає в рашистів. Одвертаю, отсікаю всю допомогу. Жодна країна в світі рашистам не допомагає. Отсікаю на віки вічні, буде так і так буде. Прошу, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ, всіх російських найманців. Знищити більше не можуть наступати. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів? Я ж кажу, перемир'я. І вони дуже сильно переживають, що їх будуть обстрілювати військові України. Угу. Хочуть таку маніпуляцію робити, щоб при відступі їх не змогли обстрілювати. А в цей момент кипить десь робота, готується зброя. Заперечую весь негатив, убираю. Руйнуються всі плани ворожі, одвертаю, відсікаю. Більше немає в рашистів жодного завода. Більше немає військових заводів в Росії. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую всі програми, убираю. Більше немає в росіян зброї, живої сили. Більше не можуть, немає чим і ким воювати. Тікають, лякаються. І прошу, одведіть, одверніть від усіх військових України на Покровському напрямку цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Міни, гранати, уламки, кулі, вибухову хвилю, гранати, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти, будь-яку зброю, що застосовують, одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей на Покровському напрямку і поверніть їм назад. У голову хай прилетить, буде так і так. Перекриваю. Більше не можуть росіяни продовжувати наступ на Покровськ, тримати в окупації Донеччину не можуть, тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати, хай на Москву наступають, буде так і так буде. Тут тікають, лякаються, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Зараз хочу подивитися Курахове. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Курахове. Курахівський напрямок, скажіть, допоможіть, вищі сили. Курахівський напрямок, дуже сильні атаки. Ох, як вони атакують. Скажіть, яка істинна причина, що хочуть? Які плани у росіян щодо Курахового? А в них уже немає планів. Вони там втратили дуже багато. Є якісь вже планів йти в атаки в них нема. Мені йде, що вони там всі чи загинули, чи вбиті. І щось зруйновано дуже сильно. Тут мені вийшли карти, що вже наші військові можуть йти в нас. Дуже сильні руйнування. Дуже страшно. І рашисти будуть тікати. Вони можуть перевдягатися в цивільне, можуть по якій-то водоймі, як прихована зброя, і вони по водоймі тікають кудись. Щось такого плану. Не по дорозі, може, це так показано по яких-то дорогах, які не вказані от на карті. Вищі сили, скажіть, чи лишились якісь перешкоди, що заважають нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Курахове? Єдине, що це там або можуть бути полонені, чи може це цивільні люди, що рашисти люблять якби себе закрити полоненими чи цивільними. От, і дуже важка робота, втома, що як Дуже багато цілей, по яких треба працювати. Тут буде багато дуже роботи для військових України на Курахівському напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Курахово. Більше наступати не зможуть, втрачають потенціал, втрачають живу силу, зброю втрачають. Більше немає змоги у рашистів чинити обстріли. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, обстрілюють Кремль, Москву, Путіна хай підуть, обстріляють. Буде так і так буде. Одвертаю на віки вічні від Курахового. Ну, теж будуть домовлятися, такі хитрі. Ні в якому разі не можна з ними домовлятися. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю, отсікаю на віки вічні рашистів від Курахового. Угу. От якщо зупинення вогню, то не можна. От і вогонь їх треба добивати, вони тоді відступають. Це карта. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Курахова. Втрачають повністю всю живу силу. Немає чим більше воювати і ким. Тікають, лякаються, перекривають. Прошу вищі сили, захистіть усіх наших військових України, українців на Курахівському напрямку. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти із зброю, що запускають. Одведіть, одверніть їм назад, поверніть у голови, хай їм прилетить, більше воювати ніколи не зможе. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових і вдень, і вночі захищайте, крильми закрийте. Більше не мають змоги рашисти наступати, обстріли чинити не зможуть. Одвертаю на віки вічні, буде так. По інших шляхах іде, тікає, лякається. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!